Привіт! Знімаю відео про те, як я регулюю клапана на Musstang Fortuna 200. Ну, там плюс-мінус всіх схожих двигунах однаково ремонтується. Ну, достав наборчик свій, вже почав відкручувати, згадав, що можна було б зняти відос. Можливо, комусь пригодиться. Відкручую клапанну кришку, вона кріпиться трьома болтиками на 10, ось вона. Тоді відкручую оглядове віконце шестигранником і бокове віконце, яким я прокручу колінвала. Зараз відкручую і продовжую відео. Зняв я кришечку. До речі, кришечка відкручується, це три болтики від головки на 10. І якщо кришечка не буде від руки зніматися, ну, я ось брав плоску викрутку велику. І отут збоку її можна піджати. Ось тут в цьому місці. Показую кришечку. Ось в ній тут спеціально зроблений виступ. І він від циліндра, ну, має зазор там міліметрів 5. Тобто це спеціально для того, щоб можна було чуть підважити. Ось болтики стоять, ось ці заглушечки. Акумулятор вже підготовив, заряджений повністю, щоб на весну вже можна було б ставити, на зиму його в хаті зберігав. О. Тоді підготовив я головку на 14. Ну і щупи, само собою, підготовив, шестигранники, які відкручував, заглушечки ці. Кажу, ось головка на 14. О, вставляємо і зараз не знаю, чи вийде зловити. Трішечки незручно. Треба знайти букву Т. Ось. До речі, ось. Майже попав, трішки проскочив. Зараз ще раз прокруну, щоб зловити букву Т чітко посередині. Ось. Буква Т. Точніше, мітка біля букви Т. Нам треба мітку ловити. Ну, на камеру так, не, напевно, не передає. Тим більше букви не сильно видно, але мітка строго посередині. Ось збоку на різьбі насічка є. Бо там далі ще йде дві мітки. Одна, по-моєму, не підписана, одна з буквою F.
В даному випадку треба мітка Т. Та, до речі, не знаю, вже забувся чи казав, потрібно прокручувати колінвал за часовою стрілкою. Ну, трішки він тут нелегко йде, бо тут зубчата передача. О, це так трошки важкувато, особливо маленькою тріскачкою йде. Так, далі мені потрібні довгогубці і ключик на 9. Ключик на 9, ну, по-моєму, тут на 9. Ну, ні, якраз таки на 10. Так, взяв ключик на 10, воно. Націлив. Ну, все ж таки на 10. О. Бо пам'ятаю, в попередньому у мене регіон 150 був 18-го року. То пам'ятаю, що, по-моєму, на 9, а може і на 10. Ну, в Альфах точно на 9. Також в регіоні були тут такі декоративні накладки, їх постійно треба було відкручувати для цих регулювань. І навіть якщо свічку зняти. О. Піджатий. Так. Ну ладно, зараз я беру щупи. І йдемо. Так. Ось мій щуп на 0,05. Він вже такий трішки погнутий, бо всі інші цілі. Ну, цей самий тонший в цьому наборчику. І він вже погнутий. От, досить багато разів вже ці процедури робив на різній техніці. Ось вже відпустив. До речі, клапана в мене дуже піджаті. Він не просто так він погано заводився і не їхав. Ну, вже влазить. Зараз я підбираю правильний зазор. Тут довгогубцями притримую. Можна і плоскогубцями, але довгогубцями зручніше. Ось тут підтримую і цю затягую, і перевіряю ще раз. Також той. Це впуск, це випуск. Випуск завжди ближче до вихлопної. Після того провернув на 360 градусів і попробував ще раз, ну, себе краще перепровірити. О. Так, пробую, виставляю далі. Відрегулював все клапана. Впускний клапан 0,05, випускний 0,1. Хто не знає, куди взагалі вставляється, щоб я на відео не це, цього не знімаю. Вставляється ось.
Ось сюди. 0,1. Ледь-ледь має, ну типа, не ледь-ледь, дуже туго заходити, але краще хай він чуть-чуть поклацає. Зато не прогорить, як буде зажатий. Ну, клапана особисто в мене буде дуже зажаті. Пробіг 1800 км, 1850. Йому через 2 неділі буде рік після покупки. О, клапана були досить зажаті. По книжці пише, що клапана регулюються через перші 2000 після обкатки. Ну, в даному випадку краще би раніше навіть, через 1000. О, оглянути і підрегулювати клапана. Через те він в мене може і так погано і заводився. Зараз прокручую колінвала на 360 градусів і перевіряю, збираю, ставлю акумулятора і пробую запускати, як він себе буде чухати. Відрегулював я клапана, вже повитирав посадочне місце під кришечку і на самій кришечці. Прокладку я поки не замінюю. Я не знаю, через разів 5, можливо, варто її все ж таки змінити. Ну, або воно покаже, коли масло буде сочитися. Ну, після першого разу точно цю прокладочку змінювати не потрібно. Впускного відрегулював 0,05, випускного 0,1, так що в притірочку заходив. Прокрунув на 180 градусів, перепровірив і все ж таки підрегулював ще раз. І щоб ще більш себе перепровірити, ще раз на 180 провернув, тобто на 360, ще раз перевірив. О, вже коли зазори мене влаштували, о, все протер і будемо збирати. Зараз кришечку попробую. Однією рукою. Так. Блін, не тою стороною. Не тою стороною був ставив кришечку. Ось цим вирізом треба ставити до свічки. Я щось тупанув чуть-чуть. Ось. До речі, гаючки на регулювання клапанів потрібно закручувати тісно, но Ну, з чувством. Тобто не дотягувати не можна, бо не послабляться. Перетягнути, ну, потім їх не відкрутити, чи хтось другий не відкрутить. О. І також клапана. Якщо клапан чуть люфтить, якщо зазор більший, ну це не є так страшно. Буде цокотати, там буде вироблятися більше. Але це не так страшно, коли клапан зажатий. О, коли впускний клапан зажатий, ну, то цикл може і не запускатися. Коли випускний, о, він, скоріш за все, згорить швидше. О, то краще хай клапана будуть не дожаті, як пережаті. Так. Закручую кришечку. Так, піджав я тріскачкою кришечку, але затягую я такі болти завжди ключем. Бо в тріскачці особисто я не відчуваю так зусилля, а тут доволі делікатно треба, це ж алюмінька. Краще ключем. О. Ну, особисто мені ключем дотягувати краще, я більш відчуваю зусилля. Сильно пнутися не треба, але тісненько треба закрутити. Ну тут хрест нахрест, в принципі. Поскільки. В ідеалі було б правильно. З тієї сторони одного, тоді з цієї, тоді з тієї. Це трішки не така техніка. Так. Ці закрутив. Тепер беру ці ковпачки захисні, витираю під них посадкове місце. Тут трошечки. Ці також перетягувати не треба, потім його відкрутити не можна. Бо потім вони пластмасові. Потім попробую його відкрутити, коли воно сильно затягнуте. Так, шестигранник.
О, буде достатньо. Блін. Недобре. Так, тряпочки трішки витираю. О, правильно, бо резинка була злізла. Чисто він не дався. О, роблю це в таких кустарних умовах. О. Хто дивиться це відео, я думаю, кожен другий з тих робить в таких самих умовах. О. Так. Знімаю зараз бокову кришку з тієї сторони. Перед тим потрібно зняти сидіння. Ставлю акумулятор. А, і на карбюраторі голку. Ставлю назад в середнє положення, бо я її на одне положення піднімав, він в мене зимою не хотів заводитись. Все зібране. Робимо перший пуск. Ну, карбюратора голку переставив, як говорив, в середнє положення, на якому стояло з заводу. Акумулятор поставив поза кадром. Ось, показую. Холодний, ще не заводив. Так, повітряна заслонка, по-моєму, донизу. Ну, годинник збитий. Ось пробіг. Так себе тахометр показує. Ось повітряна заслонка донизу. Ось, і ще повністю холодний. Нічого не клацає. О, якби клапана були відпущені, то на холодну це було б найбільше чути. Бо коли двигун прогрітий, метал розширяється і зазори звужуються. Ну, а якби були піджаті, він би не запустився або погано запустився. Дякую за перегляд.